Так, отже, мої хороші, ми з вами сьогодні знайомимось з одніє, з ще однією е, системою нашого організму, це нервова система, так? <coughs> Вибачте. Давайте пригадаємо, які, які вже системи ми з вами вивчили, які е, системи органів ми з вами вже вивчили.
Кровоносна, опорно-рухова, дихальна, перетравна.
Не перетравна, а травна, да, вона називається? Так, е, і ще раз повторимо. Е, ми з вами вивчили вже такі органи, як ем, о, такі системи органів, як кровоносна система, е, опорно-рухова система, е, дихальна система і травна система, так? Е, дивіться, як вже чотири системи ми з вами вивчили е, нашого організму, так? Тобто, наскільки багатий наш організм е, саме е, е, органами, так, е, е, судинами і так далі. Тобто, ем, е, і ще наскільки багато ми з вами не знаємо. Ми з вами тільки е, в третьому класі вивчаємо все це поверхнево, так? Далі потім вже е, у старших класах, так, в середній школі ви будете вивчати все це більш детально, так? Кожен орган окремо е, і так далі. Це буде дуже цікаво. Але ми сьо- е, але м, в третьому класі, так, ми з вами знайомимось. Але це, ем, знову ж таки, дуже важливо, так, е, запам'ятати зараз, щоб потім було легше. Е, і сьогодні ми з вами вивчаємо вже п'яту систему, так, е, нашого організму, яка називається нервова система. Сьогодні розберемося, що ж вона робить, яка її функція, так, навіщо вона нам взагалі, е, і з чого вона складається. Але спочатку давайте, як завжди, проведемо що? Спостереження. Е, отже, яка в нас з вами пора року?
Зима.
Зима, вірно, зима. Е, місяць?
Січень.
Січень. Сьогодні ще січень, так? Останній вже е, день січня. Так, добре, яке сьогодні число?
Тридцять перше.
Перше.
тридцять перше січня, вірно. Скажіть, будь ласка, яким було вранці небо, коли ми з вами ж, е, прокинулись?
Похмуре.
Так,
Ясно.
Ясно.
Давайте скажемо, давайте скажемо і не похмуро, і не ясно, а як сонячно.
Ясно.
Ой, е, е, скажемо, е, похмуро, так? Тобто, е, або ні, ой, вибачте, я хотіла сказати хмарно, так? Хмарно. Тобто десь і сонечко в нас буває, так, а десь і е, хмаринки в нас буває, закривають сонечко, так? А, отже, е, опади в нас з вами були чи ні?
Не було.
Не було, і температура повітря, можливо, хтось дивився.
Мінус три.
Так, Мілена в мінус три, я кажу мінус два.
Мінус.
Ну, е, можуть, можуть помилятися, так?
У меня минус.
І термометри, а можливо, в інтернеті трішечки е, може коливатися. Добре, давайте ми зараз з вами наведемо приклади взаємодії людини з навколишнім світом. Тобто, як людина взаємодіє е, з світом, який її оточує. Ну, третій клас. Е, дивимось навіть нам по малюночку. Ми що з вами? Повітрям ми дихаємо?
Так.
Три.
Дихаємо. Це взаємодія з навколишнім світом.
Так.
Так. Водичку ми з вами вживаємо, п'ємо, користуємось водою.
Так.
Так.
Так, це взаємодія.
Так.
Так. Е, супер. Сонце. Ми використовуємо сонце.
Е, ні.
Так.
Чому ні?
Так. М.
Ми через нього получаємо вітамін Д.
Ми з вами що, користуємось? Ми з вами користуємось сонцем, е, е, що? Ми з вами виходимо, е, приймаємо е, сонячні е, що, промені на себе, так? Ми з вами м, відчуваємо це тепло.
І вітамін Д вживаємо.
Що?
Вітамін, вітамін Д вживаємо, Д три.
Вірно, вживаємо, беремо з сонця вітамін Д, так? Тобто це, е, господі, як вона називається? М, Денне світло, так? Е, ще, будь ласка, ми з рослинами ми взаємодіємо?
Е, так.
Звісно, так, з тваринами. Тобто е, ми з вами що напряму взаємодіємо з навколишнім середовищем. Добре, переходимо до нашої саме нервової системи, так, і що в нас? Злагодженою роботою всього організму керує саме нервова система. Тобто, для того, щоб наш організм е, працював е, злагоджено, так, е, всім цим керує нервова система. Усе, що ми з вами робимо, е, так, підпорядковується командам головного і спинного мозку. Саме м, е, головний і спинний мозок нам е, е, керує нашим тілом, так? Завдяки мозку ми з вами бачимо, чуємо, говоримо, думаємо, рухаємось, так? Тобто виконуємо саме ці рухи, так? Е, з допомогою е, головного і спинного, е, за допомогою головного мозку ми з вами що можемо? Запам'ятовувати, так? І зберігати саме все, е, все це в пам'яті, так? Так. Все, що ми з вами сприймаємо, так, ми з вами що зберігаємо у нашій пам'яті, так? От, наприклад, табличку множення вивчили, і вона що у вас зберігається у пам'яті, так? <coughs> Так. Отже, нервова система складається з головного мозку і спинного мозку та нервів. Подивіться уважно на малюночок. Е, головний мозок, спинний мозок і нерви утворюють нервову систему. Повторіть, будь ласка, з чого складається нервова система?
Головного мозку, спинного.
І нерви.
Спинного мозку і нервів. Так, одна Катюша запам'ятала.
Так я ще казав.
Ну, я, я не чула, якщо чесно. Може, в тебе був вимкнений мікрофон?
Та ні, включений.
Я тебе не чула, я тільки Катю почула. Е, отже, е, з головного мозку, спинного мозку і нервів. Е, більше ніхто зі мною спілкуватися не хоче, ну і добре. Отже, мозок контролює, що весь організм, так? Він пов'язаний з усіма іншими органами. Також він що спрямовує рух, зір, слух, мовлення, мислення і так далі. Так? Тобто всі процеси, які відбуваються в нашому організмі, так, все це, всім цим керує е, мозок, так? Е, і ми, ми щойно сказали, так, що мозок пов'язаний з усіма іншими органами. Е, так, до всіх органів тіла е, від головного і спинного мозку відходять нерви. Е, це такі, е, вони схожі на ниточки, так? І е, в них надходять різні сигнали. А вже від мозку, так, що йде зворотній сигнал, так, е, до всіх органів тіла. От давайте ми з вами розглянемо зараз, е, розглянемо зараз е, малюночок, так, картинку. Е, <clears throat> Дивимось, у нас з вами є е, що, е, мозок, який ділиться на ліву півкулю і праву півкулю, так? Наприклад, у нас з вами е, письмо, так, що далі? Е, е, повертаємо, що праву руку ми з вами за допомогою лівого е, полушаря, так? Лівої половинки мозку. Ліва відповідає за праву, а права відповідає за ліву. Ось так, на перехрест, так? Так це працює. Е, слухаємо ми з вами правим вушком, це працює ліва частина мозку, так? Е, лічба ми з вами рахуємо, тобто це працює також ліва частина мозку. Читаємо так, що е, правий глаз дивиться за допомогою лівої частини мозку, так? А от е, вже права частина мозку відповідає за рухи лівої руки, музикальні здібності, за е, слух лівого вушка, так? За ліве око відповідає також праве полушаря, так? Ось це. Е, музикальні здібності, наприклад, так, або орієнтація у просторі. Е, тобто всі наші два полушаря працюють е, разом, так, разом і злагоджено для того, щоб ми з вами одночасно рухали руками, одночасно бачили, одночасно чули, так, говорили, читали і так далі. Добре, зараз переглянемо відео. Щось я захрипла геть.
Е, переглянемо відео, будь ласка, уважно. А, м, зараз почекайте, треба включити, щоб вам було чутно. Матвій, що ти робиш, скажи, пожалуйста? У нас зараз бокс. Так, е, скажіть, будь ласка, з'явився екран?
Ні.
Що?
Так.
Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як
Тільки що було чутно?
Так.
Так.
Все, слухаємо уважно. Повимикайте, будь ласка, всі свої мікрофони, тому що е, дуже шумить, заважає.
влаштована і функціонує нервова система людини. І як ми з вами вже знаємо, організм людини – це складний механізм, що складається з безлічі органів та систем. Нервова система поєднує діяльність цих органів і забезпечує функціонування організму як єдиного цілого. Вона сприймає зовнішні і внутрішні подразнення, аналізує цю інформацію та координує функції організму. Робота нервової системи схожа на локальну мережу, що з'єднує всі частини організму з потужним сервером – центральною нервовою системою, яку утворюють головний і спинний мозок. Головний мозок людини міститься в черепі. Кістки черепа захищають мозок від зовнішніх ушкоджень. Він складається з шістнадцяти мільярдів нейронів та вкритий корою. Саме корі великих півкуль належить керуюча роль у процесах навчання, пам'яті, мислення, сприйняття світу, формуванні поведінки людини. Окремі ділянки головного мозку відповідають за певні функції організму, такі як зір, слух, смак, нюх, рухи. Головний мозок відіграє вирішальну роль у тому, як людина сприймає світ, опрацьовує інформацію, навчається. Він визначає поведінку
Так, мої хороші, повітряна тривога, тому, будь ласка, переходимо в безпечне місце. Так, я також не в захваті, тому що ми з вами, виходить, не встигнемо. Далі у вас англійська мова, потім музичне мистецтво. Англійська мова у вас сьогодні в Зумі?
Так.
Добре, тоді е, я думаю, що
Та вони задовбали.
да, я думаю, що ем, вже після англійської мови і музичного мистецтва. Добре, ми вже тоді з вами зустрінемось, тому що, ну, часу вже не, не буде в нас. Все, тоді, будь ласка, переходимо в безпечне місце, бережіть себе е, і зустрічаємося вже після.
Угу, добре.
м, Ви мені напишіть, коли у вас завершаться, добре, ці уроки, е, там після музичного мистецтва, напишіть мені, що ви вже готові зі мною зустрітися, добре?
Добре.
Все, до зустрічі.